Коли ми говоримо про результати роботи митниці, перш за все, я вважаю, ми повинні згадати про морський коридор. Це майже 90 мільйонів тонн експортованих наших українських товарів до країн світу, і це майже 45 мільярдів доларів товарообігу, які пішли до нашого державного бюджету. Це дуже серйозні цифри. Що стосується результатів, які можна проговорити в цифрах, це 537 мільярдів гривень, які надійшли за 11 місяців до державного бюджету, і це також перевиконання плану на 29,5%, це майже на 122 мільярда гривень. Окрім цього, Верховна Рада весь рік разом з урядом співпрацювала з митницею і надавала податкові пільги для імпортерів, а особливо для товарів, які стосувалися оборонного сектору. І за рік це майже 88,5, здається, мільярдів гривень, які дали можливість отримати і нашим військовим товари набагато дешевше, ніж були вони раніше в країні.